Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я розповім вам про один з основних способів набору петель, а саме про ланцюжок з повітряних петель. Він використовується у в'язанні одягу, сумочок, іграшок. У майстер-класах скорочено він позначається двома буквами П. Отже, спочатку робимо на кінці нитки петлю, добре її затягуємо, щоб не розпустилась. Далі гачком захоплюємо робочу ниточку і протягуємо її крізь петлю. Так утворилася друга петелька. Знову захоплюємо ниточку і протягуємо її крізь петлю. Так продовжуємо плести до потрібної довжини ланцюжка. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі!